Його звати Жан П'єр. Він заможний француз з українським корінням. Його мати народилась у селі Воля Якубова Дрогобицького району та ще в дитинстві разом з батьками переїхала до Франції. У 92-му році Жан П'єр вперше приїхав в Україну на батьківщину своєї мами. Це було кохання з першого погляду. Вона, вродлива українка Ольга, жила по сусідству. 21-річна красуня так запала в душу 50-річному чоловікові, що, повернувшись у Францію, зрозумів – одружитися хоче тільки з українкою.
J'ai demandé à Olga si elle voulait venir visiter la France.
Я запропонував Ользі приїхати в Париж подивитись Францію. Вона, звичайно, погодилась. З собою взяла ще подругу своєї матері, яка викладала на факультеті іноземних мов у Дрогобичі. Ольга, до речі, також навчалась на ін'язі.
Тут на українок чекали екскурсії найромантичнішою столицею світу, відвідини мальовничих французьких містечок та миле спілкування. Проте Ольга повертається додому, а вже через 3 місяці отримує пропозицію знову приїхати в гості, вже в замок заможного француза. Вже у Франції дрогобичанка Ольга отримує пропозицію руки і серця від Жан-П'єра.
Et puis, elle m'a dit qu'elle devait...
Для неї це було великим сюрпризом, але Ольга погодилась вийти заміж. Повінчалися ми у Польщі, де на той час я працював у відрядженні. З 2000 року Ольга стала моєю законною дружиною.
Згодом з Франції пара переїжджає до Швейцарії, де й народжуються їхні первістки – близнюки Жан-Мішель та Андріан. Майже за рік сім'я потрапляє в автомобільну аварію. Дорогою з України в Німеччині в чоловіка стається серцевий напад. Ольга з дітьми отримує травми.
Mais ça.
Я був в страшній депресії, проте вирішив знову повернутися в Україну. Ми якраз добудовували будинок в Дрогобичі. Я думав, що цей процес відволіче нас і налагодить наші стосунки.
Проте дива не сталося. Між українкою та французом ніби чорна кішка пробігла. Вони мало спілкуються, час проводять порізно та не знаходять спільної мови.
Mais c'était pas un problème pour elle parce que, en fait,
Була ще одна проблема. Моя старша донька від першого шлюбу, яка живе у Франції, була проти мого шлюбу з Ольгою. Вона казала: «Тату, як твоя дружина може бути молодшою від мене?» Крім того, дочка забороняла мені мати з Ольгою спільних дітей. Проте я нікого не слухав, я був просто закоханий.
Згодом в пари народжується ще одна дитина – донечка Анна. Проте навіть діти не можуть відновити колишньої сімейної гармонії. Жан П'єр та Ольга розлучаються. Чоловік зберігає кожне фото колишньої ідилії. На них його вже колишня дружина посміхається. Француз каже, не шкодував для коханої нічого. Розкішний маєток, особистий рахунок в банку, відпочинок на кращих світових курортах та навіть приватний гелікоптер. Все заради втіхи молодої дружини. Український суд після тривалого процесу розлучення дозволив французові бачити дітей лише 2 години тричі на тиждень, а все майно розділив порівну.
Alors moi, je prévois de
Проте Ольга не виконує зобов'язань суду, а одного разу просто взяла дітей і поїхала на відпочинок в Крим без попередження.
Хоча Жан П'єр і є законним власником половини будинку, Ольга зараз живе там тільки з дітьми. Одного дня вона просто змінила вхідні замки без попередження. Сама ж жінка уникає спілкування з журналістами та навідріз відмовляється будь-що коментувати.
Слухайте, я вас не викликала, і я ніяких до вас справ не маю, і ви не тратьте просто час.
За роки, проведені в Україні, чоловік дійшов висновку. В цій країні годі шукати правди. Хто більше заплатить міліціонеру, судді, прокурору, той і правий. Розповідає, один суддя обіцяв за 50 тисяч євро вирішити сімейний конфлікт на користь француза. Місцевий адвокат також давав гарантію, що за 3 тисячі доларів Жан П'єр виграє процес. Проте гроші просто осіли в кишені служителя Феміди.
Я просто знову хочу жити в будинку, який збудував, і мати можливість бачити своїх дітей. Я можу хоч зараз повернутися у Францію. В мене є достатньо грошей, є двоє дорослих дітей, є все, але не можу залишити своїх маленьких. Дуже сильно люблю їх, дуже.
Зараз Жан П'єр знімає невеличку квартиру біля школи, в якій навчається його менший син. Каже, можливість побачити дитину навіть на кілька хвилин перед уроками для нього велика радість. На запитання, чи сердиться на дружину, яка викинула його з власного життя та будинку, відповідає по-філософськи. Зла на Ольгу не тримає, просто хоче бути поряд з улюбленими дітьми.